Добрий день, підписники. Знову Рава Руська. Ловлю на от снасть. Отак виглядає оце основна жилка. Ось тут вона пішла і тут вже поводок. От штопор, грузило десять грам. Може десять немає, та має десять, напевно. От гачок чим побільше і ловлю на хлібну шкірку. Сьогодні жара тридцять п'ять градусів. От булка хліба. <clears throat> Беру ножа свого улюбленого фірми Мора. Відрізаю окраєць. Отак. Погода. Та якби саме та, що треба. В жару карп стоїть попід верхом і хапає хлібчик. Також все, що падає. От. Я його так приминаю. Хліб свіжий, свіжий, шкірка. Самі бачите, яка досить товста. Отака десь. Отакий кусок беру. Так, де гачок. Заселяю. Знову ж таки. Раз, поводок даю. Ну, цей має десь двадцять п'ять сантиметрів. Можна й більше. Жилка в мене тридцять п'ятка. Як на поводку, так і на основній жилці. Тому що карп клює великий, а озеро, дно озера є в пеньках. Може замотати і треба, щоб він не втік, щоб жилка була дика тверда. Отак проселяю один раз, другий, третій. Коротше, намотую отак на хліб саму жилку, щоб вона, щоб наживка краще трималась. Хлібна шкірка. Хліб звичайний пшеничний білий. Часом ловлю на формовий хліб. Не бачив, не бачу дуже великої різниці, ну але цей мені більш подобається. Він довше тримається на гачку. Потім стою, видивляюсь, де стоїть стая карпа.
І закидую прямо туди. Отак воно собі. Зараз я зупиню відео, закину, потім покажу, як виглядає власне воно на, на воді. Та хлібна шкірка, вона поверху собі плаває взад-вперед кілька сантиметрів. Карп підходить, бачить і просто затягує в себе шкірку. Так, також я сьогодні взяв з собою ще донку. Фідер от купив собі від фірми Flagman. Magnum, якийсь там Black Feeder три тридцять. Ну, скажу, що досить непоганий патик. Можна ним гарно кинути далеко. Тут, правда, на тому озері нема такої площі. Оце озеро можу перекинути аж туди, аж на другий берег. <clears throat> Там же за цим ліском кордон, Польща. Десь там прикордонники гонять, щось шукають. От, кинув донку, набив її кормуху, е, макухою. Також взяв з собою не магазинну кукурудзу, а отаку звичайну варену. Вона краще тримається на гачку, коли б'є мілюзга всяка. Карасик невеличкий, вона не може просто збити, тому що кукурудза досить тверда. А от де я закинув на таку вудочку. От там зараз спробую зблизити, а от видно, де хвильки йдуть. Оце лежить кур... шкірка хліба, невеличка риба всяка, тюлька там, карасик маленький, плотвичка, б'ють по ній. Карп більший бачить це все, ту всю справу, підходить і не бавиться, просто затягує в себе. Потім я даю витримку сім-десять секунд, п'ятнадцять, в залежності як тягне, підсікаю і тоді вже виловлюю рибу саму. О, щось вдарило більше трошки рибку. Ось такі справи. Дякую за увагу. Так, продовжуємо фотозвіт. Значить, сонце пропало, зайшла хмарка зі сторони Польщі.
Трохи почав, почало клювати на кукурузу, на поплавок, але не так аж дуже, щоб досить слабо. Ловив одного соміка, кого противного маленького, заглотнув мені гачок. Власник тут любить зачудити, взяв, накидав соміка, а так, щоб щось клювало і не давало карасю, карпові підходити. От, поплавок стоїть. Стоїть поплавок собі. Толку майже ніц. Ну, щось перекидає його там туди-сюди. Але не дуже клює. От стоїть. Щойно там була, був вихід якоїсь риби не більшої на шкірку. Вон там. Але вона не попала. Шкірку я бачу поверх води. Риба не клюнула. Десь півтори години тому на шкірку в мене була також покльовка. Не знаю, щось було таке невелике, грам сімсот. Щось клюнуло, тягнув його, бачив, вистрибнуло з води, чи то сомік, чи то карпік. Щось не розібрав. Посередині лілії, трава якась, всякі водорослі. Він туди замотався там. Там ще й власник патиків понакидав. Для того, щоб риба замотувала і сходила з гачка. Ловити досить незручно звідти. Виловлювати незручно. От, донка як стояла з самого початку рибалки глухо, так і стоїть. Я тільки час від часу перезакидаю її, міняю насадку і набиваю свіжу прикормку. Прикормкою слугує макуха, яку я просто замочив гарячою водою, розпарив її, додав трохи кукурудзяної муки, ну так, щоб було більш кучніша вона, підбив, так би сказати. Взагалі кльов. В порівнянні з попередніми роками, в порівнянні з тим, як тут клювало навесні, поганий, тому що Дуже багато рослинності, риба має що їсти. Весь час тут перепади рівня води. То спускають воду, то напускають. Навіть не говорю, що там десять сантиметрів, там цілих по тридцять спускають. Потім знову піднімають той рівень. Сюди вже й мало рибаків почало ходити цього року влітку. Колись переважно тут, там, оці дебрі, що там, от бачите, воно все було витоптано, викошено, можна було собі нормально пройти. Отут було нормально, можна пройти, цих кущів не було. Цього року мало хто сюди вже ходить, та й я тут вже не був довгий час. Певно, з півтори місяця. Цього тижня вирішив піти подивитись. Бачу, що толку з цього нема. Треба, мабуть, буде ходити краще туди на озеро під лісом, спортивне. Щось там перекидає, ту кору, шкірочку хлібну, але ані збити її не може, ані заковтнути. Мабуть, що маленька якась рибонька. Таке. Клюнув отакий карась. Це суто на шкірку хлібну. От та сама снасть. Грузило ходить. Штопор. Ось такий карасик. Дивно. Дуже рідко мені так вдається вловити карася на хлібну шкірку. Ну, але клюнув.